Молодих науковців, дослідників, натхненних ідеями і прагненнями до нових відкриттів. Сьогодні ми маємо унікальну можливість поділитися результатами своїх досліджень, знайти однодумців, людей, які розділяють ваш інтерес до науки та до інтелектуального розвитку. І що хочемо побажати, ще чи все доєднались, приєдналися. Ну і нехай ця конференція стане для кожного з нас джерелом натхнення, мотивації та нових ідей. Заходьте. Наша конференція проходить в такому змішаному форматі, тобто у нас є учасники, які будуть дистанційно з нами працювати, є учасники, які будуть у нас тут на місці виступати. І я, ми пропонуємо організувати таким чином, що спочатку виступлять наші молоді науковці з інших закладів освіти, дамо їм слово, а потім ми вже тут залишимо, щоб не затягувати, тому що ми розуміємо, що у всіх триває освітній процес, і всім ця конференція не може тривати цілий довгий такий період. Звати мене Світлана Василівна Савчук, так. Ті, хто з секції сім один, з тими я розмовляла вже або десь переписувалася, дуже приємно вже тепер очно вас побачити, познайомитись. І хочу представити вам модератора секції сім два, бо з технічних причин так вийшло, що ми тепер будемо працювати.
Об'єдналися, та щирі вітання.
Об'єдналися свої зусилля. І що, ну, давайте ми, я пропоную працювати за алфавітом, певно, так? Буде зручно? По прізвищах, так, за алфавітом.
До вашої уваги пропоную тему «Формування поняття про десяток як складену лічильну одиницю». У цьому, у цій доповіді розглянуто методику формування поняття десяток як складена лічильна одиниця. Проаналізовано етапи навчання, практичні вправи. Одним із важливих напрямів початкової математичної освіти є всебічний розвиток особистості дитини засобами математичної діяльності, що забезпечує формування математичної компетентності як необхідної умови для подальшого навчання та життя. Реалізація цієї мети забезпечується опануванням змістової лінії, числа, дій з числами величини, зокрема, формування у першокласників поняття про десяток як складену лічильну одиницю. Це питання розглядається в межах вивчення нумерації чисел першої сотні та є основою для подальшого засвоєння усної та письмової нумерації чисел від одинадцяти до двадцяти та від двадцяти одного до ста, порівняння чисел у концентрі сотня, а також виконання арифметичних дій додавання і віднімання на підставі нумерації у межах ста. Методику навчання формування поняття десятка як складеної лічильної одиниці в різні періоди досліджували такі науковці, як Михайло Богданович, Леонід Коваль, Михайло Козак, Ярослав Король, Оксана Онопрієнко, Світлана Скворцова та інші. Вони підкреслюють, що формування цього поняття є ключовим етапом у розвитку математичних здібностей молодших школярів.
Розуміння десяткових, десяткової системи числення створює підґрунтя для подальшого опанування арифметичними діями та складними математичними концепціями. Уміння групувати предмети в десятки сприяє розвитку логічного мислення та значно полегшує процес лічби великої кількості предметів. Підготовча робота до цієї діяльності включає систему практичних вправ на групування предметів, що дає можливість учням усвідомити, що об'єкти можна лічити не лише одиницями, а й групами – двійками, трійками, п'ятірками та десятками. Використання наочних матеріалів, таких як лічильні палички, кубики або намистинки, допомагає візуалізувати процес утворення десятка з десяти одиниць і зрозуміти, що десятками можна лічити предмети так само, як і одиницями. Наприклад, зв'язування десяти паличок у пучок демонструє, що десяток – це не просто набір одиниць, а окрема лічильна одиниця, яка містить десять елементів. На наступному етапі першокласники засвоюють принцип порівняння чисел, отриманих при лічбі десятками. Вони порівнюють окремо кількість одиниць і кількість десятків та виявляють, що принцип їх порівняння однаковий. Числа десятків порівнюються так само, як і числа одиниць. Якщо восьми, то є п'ять десятків восьми десятків. Процес формування поняття десяток продовжується під час виконання арифметичних дій додавання та віднімання чисел, отриманих у процесі лічби десятками. Важливим є співставлення дій додавання і віднімання однакових чисел одиниць і десятків та усвідомлення аналогії між цими операціями. Наприклад, п'ять відняти два дорівнює три та п'ять десятків відняти два десятки дорівнює три десятки. Учні приходять до висновку, що додавання та віднімання десятків відбувається за тими ж правилами, що й арифметичні операції з одиницями. Подальша робота спрямована на ознайомлення учнів з числом десять та з'ясування значення цифр у його записі. Аналогічно відбувається робота над записом інших круглих чисел, наприклад, три десятки дорівнює тридцять, п'ять десятків дорівнює п'ятдесят тощо. Важливим етапом формування поняття десяток є порівняння круглих чисел та виконання з ними арифметичних дій додавання і віднімання. Діти виявляють, що додавання і віднімання круглих чисел відбувається подібно діям з відповідними одиницями. Отже, таким чином, ознайомлення з поняттям десяток як складена лічильна одиниця є ключовим етапом у формуванні математичних компетентностей учнів початкової школи. Використання практичних вправ, наочного матеріалу та поступове ускладнення завдань забезпечують глибше розуміння десяткової системи числення та створює міцну основу для подальшого вивчення математики. На цьому все. Дякую за увагу.